Всім привіт! Ніколи не думала, що буду знімати відео для YouTube, але ніколи не кажіть собі ніколи. І саме тому я тут. І першим моїм відео буде відео стосовно манікюру самій собі, і тому я покажу вам, як зробити манікюр лівою рукою. Я, до речі, якщо що, правша. І тому я вам покажу, як там наростити ніготь на тіпсу, тому що в мене один нігтик зламався в процесі носки. Ми укріпимо інший нігтик, і я вам покажу той кришталевий манікюр, який я показувала в своєму інстаграмі, і він просто визвав шквал емоцій. В Дірект мені до, до сих пір приходять повідомлення стосовно цього манікюру. І тому давайте починати. Погнали!
Так, ось таке до я маю. Моїм нігтям десь чотири тижні, було нарощення на верхні форми та укріплення гелем. На середньому пальці сталася така халепа, почала йти відслойка від кутикули. А на великому пальці я взагалі здерла покриття, але вам так не рекомендую робити. Перше, що я роблю, це беру фрезу з синім поясом та знімаю старе покриття. Зверніть увагу, як я працюю фрезером. Мої рухи зверху вниз. Таким способом я знімаю основну частину матеріалу, якоїсь чіткої схеми не притримуюсь, бо лівою рукою мені складно знімати його в принципі. Тому фрезером я намагаюся зняти основну масу матеріалу і потім допрацюю все пилкою. Відслойку, звісно, мені потрібно прибрати, роблю я це апаратом та прибираю. Після зняття апарату мої нігті виглядають, звичайно, не ахті, але що поробиш, якось зняли. Наступним етапом, який я роблю, буде відштовхування кутикули апельсиновою паличкою. Робимо це дуже обережно від одного синусу до іншого. Підготуємо ніготь до нарощення на тіпсу. Для цього я прибираю блиск з нігтя пилкою сто вісімдесят гріт та прибираю повністю всю довжину, яка там є. Інші пальчики готую до укріплення гелем. Прибираю блиск з нігтя пилкою, опилюю форму, але сильно не заморочуюсь, бо форму буду виводити далі, тому всі куточки, всі паралелі залишаю такими, якими вони є. Далі будемо робити манікюр. Зараз в переважності я роблю манікюр з присипкою. Сиплю на нігті та розподіляю її пальцем, прибираю надлишок щіткою. Далі беру фрезу полум'я з синім поясом та починаю робити манікюр. Відкриваю наш карман для подальшого зрізу, працюю спочатку на форварді, вичищаю добре синуси та полірую бокові валики. Я не знаю, чи помітили ви, але в мене в клієнтів зараз дуже сохнуть бокові валики, да й в принципі всі руки. Далі в хід ідуть накожниці, зараз мені прям до душі накожниці з невеликим ріжучим полотном. Конкретно тут полотно три міліметри, але хочу вам сказати, накожницями я роблю манікюр тільки собі або допрацьовую в педикюрі. От зовсім не моя тема ці накожниці, тому на відео видно, як я рагульно це собі роблю. Працюю обережно, зріз на зріз, намагаюся зрізати охайною ковбаскою.
Далі добре знежирюю нігті нейл-препом, проходжу по всіх нігтях дегідратором та на кінчик наношу ультрабонд. Далі роблю підложку з бази, для цього беру пензлик для гелю та будь-яку рабер-базу. Наношу тонким шаром, втираючи в ніготь. Я одразу наношу на всі п'ять пальців. Відправляю сушитись в лампу. Так, починаємо із цікавого. Беремо тіпси. У мене ж тільки форми балерина, але то не біда. Підготовлюємо тіпсу. Фрезою я знімаю з фрези покриття, роблю так звану контактну зону. Це необхідно для кращого зчіплення тіпси з нігтем. Одразу прибираю довжину тіпси, вона мені не потрібна, бо довгі нігті я ношу тільки коли знімаю контент, в звичайному житті я ношу короткі нігті. Ще на просторах інстаграм я побачила такий лайфхак, що можна одразу сточити верхній шар тіпси, щоб перехід був більш плавний. Далі знежирюю тіпсу всередині та знежирюю сам нігтик, бо трошки припилилась, коли підготовлювала нашу тіпсу. І тут саме цікаве, ставимо краплю бази на тіпсу та розподіляємо її. Далі ставимо тіпсу на ніготь та прижимаємо її до нігтя. Притиснути необхідно достатньо сильно, щоб туди не потрапляло повітря, бо це насамперед буде впливати на носкість, та відправляємо сушитись. Одразу після сушки опилюю по формі, прибираю блиск з тіпси, бо методом проб і помилок вияснила, що деякі гелі на них течуть і тому краще прибрати глянець. Також необхідно прибрати перехід від тіпси до нігтя. Далі я беру густий гель і останнім часом працюю в переважності з ним. Наношу його на ніготь, роблю так звану мокру підлогу та ставлю краплю біля кутикули. Але не навалюйте матеріал на ніготь, бо вийде пиріжок. Бо тіпси вже мають архітектуру і нам необхідно просто підрівняти ніготь. Добавляю точково матеріал тонким пензлем та відправляю сушитись. Інші нігті укріплюю гелем, для цього наношу гель як мокру підлогу, ставлю краплю та розподіляю по нігтю, роблю так зване вирівнювання. Підрівнюю тонким пензлем та відправляю сушитись в лампу. Одразу після сушки повністю прибираю довжину з нігтя, у нас з'явиться товщина, яка мінімізує відслойку гелю. Одразу задаю форму нігтя, залишаю всі куточки, бо я люблю чіткий квадрат. Далі будемо покривати нігті гель-лаком, і я обрала такий червоний колір, який мені нагадує за кольором колір гранату. Покриваємо всі нігті червоним гель-лаком, і в принципі можна в один шар наносити гель-лак, якщо у вас щільний колір. Підводимо під кутикулу, бо я не раз казала про свою любов до підкутикульного покриття, сушимо і одразу покриваємо всі нігті топом.
Ну а тут вже саме цікаве починається. Беремо стрази. Я спеціально обирала під колір лаку, і ці кристалики мені нагадували зернятка гранату. Я буду працювати спеціальним олівцем для страз. Стрази я буду садити на базу, наношу її на ніготь, не доводжу до кутикули та до бокових валиків, щоб база потім не затекла після того, як я буду садити туди стрази. Та починаю їх викладати. Викладати стрази – це як різновид антистресу, звісно, якщо ви маєте усидчивість. Я постійно міксую розміри, то великий, то маленький камінчик поставлю, заповнюю всі проміжки своїми стразами. Для того, щоб закріпити стрази, я беру топ та промазую ним між стразами тонким пензлем. Звісно, легше було б просто залити камінчики топом, але тоді вони втратять блиск, а кому це потрібно. Результат повністю перевершив мої очікування, нігті виглядають як зернятка гранату, а як тобі результат, розкажи мені в коментарях.
Ну як тобі відео? Я сподіваюся, що тобі сподобалося, бо я планую знімати відео кожного тижня та викладати. Якщо було цікаво і тобі подобається мій контент, тому став лайк та підписуйся, і я буду раз на тиждень намагатися зробити нове відео. Також в коментарях можна залишити побажання до наступних відео.